Sky Bridge 721 – це одна із масштабніших туристичних локацій Чехії. Близько 8 мільйонів євро витрачено на цю туристичну локацію. Туди можна піднятися отаким підйомником. Потім є декілька таких туристичних тут локацій. Одна із локацій — це вежа. Вона йде окремим пунктом в білеті. Також є міст, який є основною ізюмінкою, тому що він є одним із, не одним, а найдовшим визнаним у 2022 році найдовшим натяжним мостом в світі. Його протяжність складає 721 метр. Ну а ми нашою групою Mandry сьогодні знаходимося тут, і відповідно група обрала підніматися підйомником. Я обрав для себе пройтися, помилуватися краєвидами, які тут є довкола. Тож, якщо ви також бажаєте подорожувати, приєднуйтеся, відповідно будемо мандрувати, подорожувати разом. А ми мандруємо разом і погнали далі.